Результат роботи довсходового гербіциду Гезагард. Це в нас люпин. Вносився він. Гербіцид вносився, коли люпин почав сходити. Як бачимо, мишій припалило, пирій поодиноко росте. Ось тут не кроплено було. Як ми бачимо, ковер мишія, пирія і всякого різного бур'яну. Далі тут буде ще полоса. Тут я йшов з довгою штангою, захватив, може, метрів три. Також видно, що тут чистіше, ніж по краях. Помилка була в тому, що на оприскувачі стояла форсунка дуже економна і мало я змочив ґрунт. На картоплі мишій зійшов, прийшлося полоти. Тільки що обгорнули, обгорнули ось оцим помічником. І ще ось хотів показати картопля, отак примерзла після заморозків, яка зійшла та померзла. Ну, щось відросте. Без картоплі не лишимося. Обгорнув я це все хвилин за двадцять. Мені сподобалося набагато краще, ніж бігати з сапкою. Швидко, легко. Рядки не дуже рівні, проте це на врожайність ніяк не повлияє. До зустрічі в наступних відео.